Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина B M W i чотири, а це зарядна станція потужністю вісімдесят кіловат. В цьому відео поговоримо про отакі потужні зарядні станції потужністю від вісімдесяти кіловат і вище, які встановили в Україні за жовтень дві тисячі двадцять третього року. Дайджест цього місця доволі цікавий тим, що нарешті відкрилися станції по тих напрямках, де їх давно чекали, в нових містах, де їх давно чекали, а також відкрилися станції в нових білінгах, де їх раніше не було. Тож в цьому місці є дуже багато різних цікавих новин. Почнемо ми традиційно з компанії ТОКА. Цього місяця компанія, вочевидь, вирішила трошки перепочити, адже після продуктивних попередніх місяців цього місяця відкрила тільки одну оцю зарядну станцію. Це станція потужністю сто двадцять кіловат, тут є коннектори G B T, C C S два, CHAdeMO та тип два розетка. Ця станція знаходиться в місті Києві біля торгового центру Променада Центр. Традиційно станція виробництва Єва Chargers, тобто Auto Enterprise. Компанія закупила багато цих станцій, тому в основному ставить такі станції в своїй мережі.
Також цього місяця компанія GO TO-U не залишила нас без класних станцій, адже цього місяця компанія встановила цілих три потужні зарядні станції. І також, що цікаво, компанія відкриває для себе нові напрямки, адже отут, де я знімаю, в місті Умань, компанія встановила отаку станцію потужністю сто вісімдесят кіловат виробництва A B B. Ця станція має три коннектора C C S два, CHAdeMO та Type два, причому що CHAdeMO стандарту два нуль, тобто він підтримує зарядку до ста кіловат. Що також цікаво, що ця локація є дуже близькою до локації від Умань Пиво, тобто тепер ми маємо дуже близько розташовані три потужні зарядні станції. Це дві по сто двадцять кіловат від ТОКа та одна на сто вісімдесят кіловат від GO TO-U, яка, до речі, навіть трошки дешевша, ніж ті станції, а також, е, тут є система резервації, через яку ви зможете цю станцію забукати і не переживати, що тут буде черга.
В містечку Івано-Франкове, що на захід від Львова, компанія встановила таку станцію потужністю дев'яносто-сто двадцять кіловат. Машина приймає зараз дев'яносто кіловат, але в якихось випадках вона може приймати тут і сто двадцять. Я точно не впевнений, в яких саме, але загалом і це доволі непогано. Локація хороша, це на трасі, тут є ресторан, тут є А З С, там де можна сходити в туалет, тут є система резервації GO TO-U, як завжди на всіх їх станціях, і також тут є коннектор G B T для китайських машин. Локація хороша, всім рекомендую, хто подорожує кудись на захід до Польщі, то буде дуже зручно.
До речі, окрім цього ресторану, який прямо біля станції, тут є ще один ресторан, тому у вас навіть є вибір, куди піти. А також тут є якесь щось схоже на дитячий майданчик. М, цікаво.
Також компанія GO TO-U поставила цього місяця потужну зарядну станцію на сто шістдесят кіловат біля контрольно-пропускного пункту Шегині. Це реально крута новина для тих, хто подорожує до Польщі, оскільки тепер вам не треба додатково десь зупинятися на зарядку, ви можете їхати прямо до кордону. На кордоні Шегині або Шегині Зарядити ваш автомобіль дуже швидко від такої потужної зарядної станції. Також там є готель, ресторан. Тому, якщо ви подорожуєте, наприклад, з Польщі, пройшли важкий кордон, то ви можете поставити машину на ніч на зарядку і не їхати далі кудись. Це також доволі крутий варіант. В білінгу компанії EcoFactor також цього місяця є поповнення з потужної зарядної станції, і ці поповнення вам точно сподобаються. Адже цього місяця оператор Ionity, який працює в білінгу EcoFactor, поставив оцю станцію потужністю сто шістдесят кіловат на два конектора сі сі ес два в місті Умань, прямо на шляху з Одеси до Києва. Тож бачимо, другий місяць поспіль в Умані ставлять потужні зарядні станції. Всіх мешканців міста Умань вітаю, а також тих, хто їде транзитом з Києва до Одеси або з Одеси до Києва. Адже нарешті тут є потужні зарядні станції, через які ви можете зарядити вашу машину. І тут реально два конектори сі сі ес два, тобто дві європейські машини можуть одночасно заряджатися потужністю по вісімдесят кіловат. Переходимо до новин, які всі так довго чекали. Нарешті на трасі від Києва до Дніпра, а також Запоріжжя, Полтави і Харкова з'явилася потужна зарядна станція. Адже також компанія Ionity цього місця запустила станцію потужністю сто двадцять кіловат в кафе «Каспій», яке знаходиться біля Хорола. Це дуже класна локація, там вже була станція потужністю шістдесят кіловат від компанії Ionity та потужністю п'ятдесят кіловат від компанії Ясно, то тепер там дві станції потужністю сто двадцять кіловат та п'ятдесят кіловат. Вітаю! Але і це не всі хороші новини для дніпрян. Адже також в селі Царичанка оператор Віват, який є партнером компанії EcoFactor, також запустив станцію потужністю сто шістдесят кіловат. Там є конектори CHAdeMO, джі бі ті та, відповідно, сі сі ес два. Тобто тепер ті, хто подорожують з міста Запоріжжя через Царичанку, зможуть там зарядитися. Або ж ті, хто подорожує з Києва до Дніпра і трошки вам не вистачає, щоб доїхати до міста, то у вас також як дуже крута станція по дорозі. Дякуємо оператору Віват. Окрім цього, оператор Віват також цього місяця апдейтнув свої станції в місті Антопіль. Тепер всі станції на цій локації мають потужність сто шістдесят кіловат. А я нагадаю, їх було три. Одна була на сто шістдесят кіловат і дві було на вісімдесят кіловат. Оператор FLASH, окрім того, що ставить станції в білінг-системі ChargeX та білінг-системі Infinity Charge, також ставить станції своєму власному білінгу, який нещодавно запустив. Цього місяця компанія запустила в роботу оцей зарядний хаб на чотири станції на окружній міста Житомир. Локація — це ще не відкритий А З С ВОК, до речі, дуже великий. Велика вивіска по трасі, що А З С ВОК, ви її точно не пропустите. І також велика вивіска, що тут Макдональдс. Нещодавно відкритий Макдональдс на під'їзді до Житомира. От таких у нас станцій чотири штуки швидкісних. На оцій у нас є CHAdeMO на сорок кіловат, джі бі ті на вісімдесят кіловат. Таких станцій у нас дві. Тут у нас є сі сі ес на вісімдесят кіловат. І з іншої сторони сі сі ес на сто двадцять кіловат. Таких станцій також у нас дві. От таких ей сі станцій тут три штуки. На кожній у нас є конектор тип один.
Та тип два. Цікавий також факт, що оті станції — це просто диспенсери, як на Tesla суперчарджерах, а вся електроніка знаходиться в окремих шкафах. Зараз поки що діє тестовий період, під час якого ці станції всі по десять гривень за одну кіловат-годину. Також тут присутні працівники компанії FLASH, які вам допоможуть запустити станцію. Е, да, це типу як заправники, <laughs> тільки на електромобілях. Оскільки всі білінгові системи, які діють в Україні, вони працюють на базі депозиту, тобто ви поповнюєте рахунок, далі з рахунку списуєте гроші. Тут же ж цей білінг, який через веб-сайт, він працює інакше. Вам не треба поповнювати рахунок. Щоб запустити зарядку тут, вам треба просто зайти на сайт і вказати вартість в гривнях, скільки ви хочете зарядитися, або ж кількість кіловат-годин, яку ви хочете теж зарядити ваш автомобіль. Якщо ж ви, наприклад, прорахувалися і вказали більше, ніж треба, нічого страшного, після завершення зарядки різниця повернеться вам на карту. Оплатити можна Apple Pay, карту запам'ятовувати не треба, навіть не треба реєструватися. До речі, Денис з першої електрички зараз знімає тут відос, тому ви можете потім піти на нього канал, подивитися, тут він детальніше розповість, як цю станцію запустити, покаже вам цей весь цей механізм. Щоб не повторюватися, цього робити не буду, але я вам суть пояснив, все, все доволі просто і зручно. Минулого місяця також компанія FLASH встановила цю зарядну станцію в місті Чернівці на виїзді з міста в сторону Молдови. Тоді того місця вона ще не була підписана як FLASH, вона була, по суті, запущена в тестовому режимі, і на неї були всі погані відгуки. Тобто вона не працювала, вона вибивала, потім її взагалі зняли з додатку. Тож тоді я сказав, що в принципі це типова ситуація для Автоентерпрайзу, по тому, як вони працюють і так далі. І все-таки попросив не списувати цю станцію, дати їй ще один шанс. І як бачимо, це було не дарма. Оскільки цього місяця компанія FLASH знову звернулася до цієї станції, нормально вже її розфарбувала, все зробила класно, повернула її в білінг Infinity Charge, вона там почала нормально працювати, а в кінці місяця компанія FLASH перенесла цю станцію у свій власний білінг. Тобто такий самий підхід, який ми щойно бачили на ВОК на хабі під Житомиром. У мене зараз високий заряд батареї, тому я зараз не зможу перевірити, чи станція видає свої заявлені вісімдесят кіловат, але я спробую подивитися, чи вона взагалі заряджається, чи вона працює, і чи з нею все гаразд. Порти у нас CHAdeMO, C C S один, C C S два, G B T.
Потужність низька, але бачимо, заряд іде, без проблем станція заряджає, все гаразд.
Також цього місяця компанія встановила на такій же самій А З С, це А З С П П Oil, на такій же самій А З С також в Чернівецькій області встановила ще одну таку саму станцію на вісімдесят кіловат, але вже біля контрольно-пропускного пункту Порубне Сірет. Тобто, якщо ви подорожуєте в Румунію через Порубне Сірет, то така станція прямо впритик до кордону буде вам дуже на поміч. Отож, GO TO-U та EcoFactor нас дуже порадували цього місця, так само, як і ТОКА, так само, як і оператор FLASH, який запустив свій білінг і тепер переносить станції потрошку туди.
Але окрім цих великих новин, у нас є також трошки менші, але не менш важливі. Почнемо з міста Дніпро. Дуже багато людей живе в Дніпрі, місто-мільйонник, багато електромобілей і жодної нормальної зарядної станції. І хоча завдяки тому, що нарешті EcoFactor проклав туди дорогу, досі не було станції в самому місті. Але цього місяця компанія-виробник Adel Energy, яка виробляє зарядні станції, поставила свою першу тестову зарядну станцію потужністю сто двадцять кіловат в місті Дніпро. На цій станції є конектори G B T, CHAdeMO та тип два. Поки що немає конектора C C S два, але виробник працює над цим питанням. Ця станція, по суті, є тестовим зразком, тобто це зараз публічний такий тест, ви можете на неї приїхати, там зарядитися без проблем. Там працює власний білінг, він називається Ladergy. Загалом, я думаю, що це дуже хороший варіант для тих, хто живе в Дніпрі з китайським автомобілем з G B T-портом, або ж їде транзитом через Дніпро з конектором G B T, то також ця станція буде дуже в нагоді. Тож бажаємо успіхів цьому виробнику станції. Бажаємо, щоб вже в наступному році станції отримали конектор C C S два, щоб станцій було більше, їх почали ставити масово і взагалі всього найкращого цьому виробнику. До речі, цей виробник, хоч він і український, базується в Дніпрі, його заснували казахи, які також мають одноіменну фірму в Казахстані, яка виробляє зарядні станції. Тож я думаю, що у них достатньо досвіду, щоб зробити конектор C C S два за стислий термін. Продовжуємо далі з класних новин для Сходу. Місто Харків. Там традиційно була одна зарядна станція від компанії Ionity, яка там стоїть доволі давно. Була ще колись станція від Auto Enterprise на триста ампер, яка зараз вже не працює. Кілька місяців тому в EcoFactory також з'явилася одна станція на виїзді з міста, і тепер цього місця з'явилася перша потужна станція з конектором G B T на вісімдесят кіловат в місті Харків. Це у нас білінг ChargeX, виробник E C G. У нас вже є доволі багато різних станцій цього виробника в білінгу ChargeX, але вони в основному з потужністю сорок кіловат або п'ятдесят кіловат. Ця ж станція – це перша модель, де є конектор з потужністю вісімдесят кіловат. Там загалом два конектори G B T, один вісімдесят, другий сорок кіловат. Загальна потужність сто двадцять кіловат, тому якщо ви десь бачили, що вона сто двадцять, ні, вона не сто двадцять, вона вісімдесят. Станцію встановив автосалон, який продає авто з Китаю, тому не треба дивуватися, що там тільки G B T. Я не думаю, що там буде колись конектор C C S два на цих станціях, там буде тільки G B T, але, тим не менш, ця станція теж заслуговує нашої уваги, оскільки якщо у вас авто з G B T, ви в Харкові, або їдете через Харків, то це також дуже класна новина для вас. Вітаю! Також у нас є ще новина з приводу міграції двох станцій в новий білінг, який називається CloudPay. А, так, ще один білінг, <laughs> на якому теж треба поповнювати рахунок. Да, у нас вже дванадцять білінгів, <laughs> в яких є такі потужні зарядні станції. Тож давайте розберемося, що таке CloudPay. Це білінг від виробника зарядних станцій N D Group. У нас вже така історія була, у нас є EcoFactor виробник, EcoFactor білінг, U G V виробник, U G V білінг.
Auto Enterprise виробник, Auto Enterprise Білінг. Тепер у нас є виробник N D Group і у нього свій білінг CloudPay. Які там є станції? Там їх всього дві, оці дві станції, які мігрували. Перша станція встановлена біля офісу компанії N D Group в місті Києві. Вона раніше була в білінгу EcoFactor, тепер вона перейшла в свій власний білінг в CloudPay. Друга станція — це та, що встановила минулого місяця. Вона була в білінгу iCar, і тепер також вона перейшла в CloudPay. Також там збільшилася потужність, оскільки там було вісімдесят кіловат на C C S два плюс вісімдесят кіловат на G B T. Працювали вони одночасно, але якщо заряджалася одна машина, то максимум був вісімдесят. Тож тепер з допомогою прошивки цю станцію оновили, тепер вона підтримує зарядку сто шістдесят кіловат на один конектор. Тобто, якщо приїжджає лише одна машина, вона може отримати сто шістдесят. Якщо приїжджають дві машини по C C S два та по G B T, вони отримують по вісімдесят. Тож, як бачимо, цього місяця у нас є багато класних новин для дніпрян, для харків'ян, для тих, хто їздить по трасі Київ-Дніпро, Дніпро-Вінниця, Київ-Одеса і так далі. Тож бачимо, що нарешті розвивається схід. Також бачимо, що нарешті ставлять станції біля кордонів. Ми вже побачили станцію біля Порубний Сірет, ми побачили станцію в напрямку Мамалига, ми побачили станцію на Шегині. І це, звісно, не все, оскільки ми будемо бачити ще такі станції в майбутньому.